Всім привіт! З вами Міша. І вже двадцятого грудня вийде фільм «Муфаса. Король Лев». Складно в це повірити, але оригінальному мультфільму в цьому році виповнилося тридцять років. Я вирішив розповісти історію створення цього мульта. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. Найперший варіант сценарію мав назву «Король Калахарі». Якщо що, Калахарі – це одна з пустель в Африці. Автором першого сценарію виступав Томас Діш, який написав «Короля Калахарі» ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. На той момент Томас був автором сценарію «Великий хоробрий тостер», який мав хороші відгуки, а тому боси Діснея захотіли ще раз попрацювати з Дішем. Спочатку була ідея показати в мульті війну між левами і бабуїнами. Незвично у цьому сценарії була жорстокість, а в деяких сценах навіть була присутня кров. У всьому іншому це була звичайна історія, де ледачий Рего, своєрідний прообраз Сімби, буде вигнаний з престолу. До речі, там ще був Рафікі, але в «Королі Калахарі» він би був гепардом. Напевно, через жорстокість Джефрі Катценберг заборонив цей сценарій. Тоді ж і уйшов Томас Діш. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'являється друга версія сценарію, в якому вже Сімбу схопила велика хижа птиця, яка полетіла з ним в якусь пустелю. Там левеня знаходять бабуїн Кваші і сурікат Мабу, які хочуть зробити з Сімби мавпочку. Але у них це не виходить, і вони починають його вчити, як бути левом. В фіналі Сімба воз'єднується зі своїм прайдом. Це вже більше нагадує Короля Лева. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому за напрацюваннями Діша вийшов ще один сценарій, який більше походив на документалки бі бі сі чи National Geographic. Режисером став Джордж Скрібнер, який до цього працював над Олівером та компанією, і який бачив, як його ще тоді називали, Короля джунглів, саме як документалку. Але його брутальне бачення розбавив Роджер Аллерс, який працював над Красунею та чудовиськом. Потім Дісней відправив всю команду Короля Лева до Кенії. З цієї поїздки команда принесла фразу Хакуна Матата, а також в процесі споглядання за тим, як одні звірі їдять інших, у команди виникла теорія про коло життя, яке стало лейтмотивом мульта. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий було ще два чорнових версій сценарію. Перша та сама моторошна, яку пропонував Скрібнер. По сюжету начебто одне й те ж. Муфаса володарює прайдом, Шрам вбиває Муфасу, стає королем, а подорослівший Сімба приходить і рятує всіх. Але є нюанси. По-перше, Шрам в тій версії сценарію ніякий не брат Муфаси, а вигнаний з іншого прайду лев, який за допомогою гієн вбиває Муфасу. Смерть батька Сімби, до речі, також була змінена, бо Муфаса рятував сина не від антилоп, а від потопа.
Самому Сімбі вдається втекти. Він дорослішає і, зібравши невеличкий звіриний загін, син помстився за батька. Шрам же був в цій версії сценарію великим левом, більшим за Муфасу. Але коли на роль озвучки Шрама затвердили Джеремі Айронса, злодій запозичив багато зовнішніх рис з актора. В цій версії сценарію Пумбу звали Гарольдом, і разом з Тімоном вони були друзями дитинства Сімби. Але в якийсь момент Тімон взагалі кинув свого друга кабана і одружився з жінкою сурікатом Тесмою, ставши керівником розвідзагіном сурікатів. А також в цій версії сценарію був епізод, у якому Шрам агресивно фліртував з Налою, пропонуючи їй, ну, як це сказати, як співається в пісні цього епізоду, зробити багато маленьких шрамиків. Ну, як ви зрозуміли, багато що з цього вирізали. Хоча один з фанатів анімував в стилістиці оригіналу ту саму пісню «Божевілля Шрама», в якій Шрам агресивно фліртував з Налою. Взагалі ця версія сценарію не дуже сподобалась босам Дісней. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вже був готовий приблизний сценарій, хоча деякі деталі ще допрацьовувалися. Так, наприклад, сцена смерті Шрама була іншою. Спочатку планувалося, що Шрам все ж скине Сімбу зі скелі, але і не помітить, як його самого спалить вогонь, що розповсюдився по всій скелі. Як на мене, такий би варіант смерті злодія виглядав би дещо крутіше. Самі ж Дісней сприймали Короля Лева як експеримент. І були впевнені, що Покахонтас збере більше грошей, і який же у них був шок, коли Король Лев не тільки став успішнішим, ніж Покахонтас, а й навіть завоював дві премії «Оскар». І донині Король Лев залишається одним з найуспішніших проєктів Дісней і улюбленим повнометражним мультфільмом особисто для мене. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!